Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. У нас заїхала ось така класна Skoda Octavia. Ми її продавали півроки тому. Людина дуже довольна машиною, але змінилися трохи плани. Взяла собі авто новіше. Автомобіль повністю по техніці обслугований. Це офіційний автомобіль з перевіреним пробігом 260 тисяч, 2-літровий дизель на автоматі. Але ця машина не звичайна, це ось такий великий музикальний центр. Автомобіль по кузову в ідеальному стані, по техніці також, не потребує жодних вкладень. Моторчик сухий, не димить, салончик збережений. Кому цікава ця автівочка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського 15А. Придбати його можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Клімат працює, зауважень немає.